Всіх вітаю на каналі Зелений простір. Сьогодні поговоримо про чудовий філодендрон Сканденс Бразіл. Цей філодендрон походить з Південної Америки. Він має чудові листячка в формі сердечка. Ось. А також жовту полосу по центру листка. Вона може бути або більшою, або меншою. Ось, кожен новий листочок, він не схожий на інший. Цим ця рослинка теж цікава. Що потрібно знати про цей філодендрон? Він любить дуже світле місце, але без прямого сонечка, принаймні весна-літо, бо листочки погорять. Але гарне освітлення буде сприяти гарній варігатності листочків. А також тому, що не будуть збільшуватися міжвузли ось тут на стеблі, і він не буде так би витягуватися, а буде тримати гарну свою форму. Це в'юнка рослина. Дорослі екземпляри ліана може доростати гілка до 2 метрів. Її можна підрізати, формувати таким чином кущик. Листочки мають дуже насичений такий приємний зелений колір, і ця жовта полоса по центру робить його ще привабливішим. Щодо ґрунту, рекомендують філодендрони вирощувати в підкисленому ґрунті. Можна, наприклад, купити кислий торф, домішати там агроперліт, вугілля, що ви ще там домішуєте, і садити в такий ґрунт. Ще додають, знаю, кокосовий ґрунт можуть додавати. Ну, на ваш розсуд, дивіться, з яким ґрунтом ви працюєте. Полив. Дуже часто можна зустріти таку інформацію, що філодендрони мають бути, ґрунт має бути зволоженим, але це неправда. Не мають просихати все одно, частково весна-літо просихати, а взимку, коли прохолодно, наприклад, у вас в квартирі, ось і недостатньо світла, тобто немає підсвітки додаткової, то краще ще скоротити полив, бо рослинка сповільнює свій ріст, і ви це будете бачити. Вона якби спадає в сплячку, тому не потребує багато вологи. Як він розмножується? Дуже просто. Відрізаються тут, де є вузлики, гілочка, можна поставити водичку, вона пускає корінці, і потім ви її садите. Таким чином можна додавати об'єм своєму кущику, підрізати, якщо занадто сильно витягнулись гілочки. Ось, і тоді він буде виглядати досить охайно і пишненько. І в інтер'єрі саме цей філодендрон дуже чудово виглядає і підходить новачкам без проблем. Тож рекомендую цього красення для вашої оселі.